Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі рятують волонтера з Німеччини, якого поранили під час обстрілу в Донеччині. Понад сто житлових будинків Кривого Рогу пошкоджені внаслідок ракетної атаки Р Ф восьмого вересня. Місцеві жителі ремонтують свої оселі. Новий сервіс від Укрзалізниці – онлайн-замовлення інклюзивних вагонів.
Протягом дня російські війська обстрілювали Дніпропетровщину. Вночі та вранці армія Р Ф атакувала Криворізький район ракетами. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок удару у районі виникла пожежа. Її загасили. У Гречано-Подільській громаді пошкоджено чотири будинки та господарчі споруди. Загиблих і поранених немає. Сили П П О повітряного командування «Схід» збили над областю одинадцять ударних безпілотників.
Від артилерійських обстрілів потерпала Нікопольщина. Ворог бив по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Там пошкоджено приватне підприємство, побиті два будинки та газогін.
Вдень російська армія обстріляла Нікополь з реактивної системи залпового вогню та важкої артилерії, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Поранено троє людей. Їх госпіталізували з мінно-вибуховими травмами у стані середньої тяжкості. Пошкоджено магазин, приватне та харчове підприємства, навчальний заклад, п'ятиповерховий будинок, господарські споруди та авто.
З перев'язаними руками та посіченим уламками обличчям у Дніпрі лікують одного з поранених волонтерів з Німеччини, який потрапив під обстріл. Як розповідає двадцятирічний Рубен, кілька місяців тому приїхав, аби допомагати українцям. дев'ятого вересня він разом з групою волонтерів поїхав на Донеччину.
Our mission was to assess the situation in a village close to Bakhmut, to find out what the civilians there need and uh, how we could provide help if they want to be evacuated.
Наша місія полягала в тому, щоб оцінити ситуацію в селі неподалік від Бахмута, щоб дізнатися, що там потрібно цивільним особам і яку ми можемо надати допомогу, якщо вони не захочуть евакуюватися або щось ще.
Та на шляху до населеного пункту російські військові почали обстріл. Один зі снарядів влучив в автівку волонтерів. Рубен згадує, машина перекинулась та загорілась.
There was no shelling.
Не було обстрілу, ми чули якісь вихідні постріли, не дуже далеко, а потім в нас раптово влучила ракета.
We heard uh, some outgoing, but not much. Uh, and then uh, we got suddenly hit. I was able to free myself uh, out of the car,
Я зміг звільнитися з машини, пройти кілька миль і безпечно дістатися до українських військових.
walk for like a few miles, and uh, got saved by two Ukrainian soldiers.
Волонтер розповідає, двоє його колег, канадець Ентоні Ігнат та іспанка Ема Ігуаль, загинули, а швед Йохан Матіас з опіками та пораненнями лікується в іншій лікарні Дніпра. Всі четверо допомагали українцям з самого початку повномасштабного вторгнення.
Emma was the mother of Organization, and she did a lot of great work.
Емма була матір'ю нашої організації, і вона виконувала багато роботи, вона піклувалася про кожного з нас.
She cared for every one, each one of us, and uh, Tonko was such a funny guy.
І Тонко був таким кумедним хлопцем, гарно жартував, і вони обидва робили багато хорошої роботи.
He always did uh, good jokes, and uh, they both did a lot of good work. Yeah.
Рубена ж евакуювали до Дніпра. За словами лікаря одного з медзакладів Сергія, поранений у стані середньої тяжкості. У нього опіки кінцівок та травма плеча.
двадцять відсотків тіла з опіками. Ми робимо все можливе, щоб пошвидше він видужав. Проводяться хірургічні обробки цих обпалених тканин. Все йде добре, позитивна динаміка.
За словами лікаря, стан Рубена стабілізували. Каже, за кілька днів його евакуюють на подальше лікування до Німеччини. Сам волонтер розповідає, після одужання хоче повернутися до України, аби продовжити допомагати людям на прифронтових напрямках. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Тільки осінню все зробили. І це, ну, воно заново все попадало. Ось стінки вони зруйновані, їх треба заново все знімати, переділувати. В комнатах попадали потолки, окна, двері повилітали.
Зранку восьмого вересня війська Р Ф атакували Кривий Ріг балістичною ракетою «Іскандер». Вона влучила в адмінбудівлю. Внаслідок цього пошкоджені понад сто житлових будинків. Серед них і оселя Катерини Кобернюк. Жінка каже, момент удару ракети була на роботі, а її дві доньки вдома.
У мене був великий жах і страх, і я не знала, что мне делать и куда бежать, особенно когда увидела, что это прилет в стороне дома, я бежала по стеклам. Мне самое главное было, чтобы дети живы. Все, дети живы, а все остальное, ну, будем как-то восстанавливать. Чоловік ось з дядькою розбирають дах.
В цьому будинку Катерина зі своєю родиною прожили понад п'ятнадцять років, а нещодавно розпочали робити ремонт. А тепер, каже жінка, щоб все відновити, необхідно близько року. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило і квартиру Романа.
Вилетіло вікно, пошкоджені двері. Зараз якраз хлопці роблять її. Потім залетіли осколки, писали заяву, приходила комісія до мене, все фіксувала. Будматеріали давали, давали плінку, давали пену, давали шурупи, гвозді.
Чоловік каже, аби все відновити, треба близько тридцяти тисяч гривень. восьмого вересня внаслідок ракетної атаки Р Ф загинув один хлопець. сімдесят дві людини отримали поранення, двадцять дев'ять з яких доставили в місцеву лікарню, говорить медичний директор з хірургічної допомоги Сергій.
Мы госпитализировали сразу двадцать
Ми ушпиталили одразу двадцять сім. Зараз у нас двадцять шість знаходяться на койках. Всі вони в стані середньої важкості. Я думаю, через добу чи дві ми їх почнемо виписувати. Декількох осіб ми вже виписали. Був один важкий пацієнт. Сьогодні він вже перейшов в категорію середньої важкості. Це, як правило, мінно-вибухові травми у вигляді уламкових поранень. Є і контузії.
Есть и контузии.
Сергій каже, період відновлення пацієнтів буде недовгий. На місці влучання також працює гуманітарний штаб, де можна написати заяву про пошкоджене майно, аби отримати від міста матеріальну допомогу. Наразі з такими заявами звернулось понад триста містян. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Він починає вставати і ричати. І просто в цей момент я розумію, що він увесь цей час слідкував за мною, ну, і просто дивиться на мене. Я отак от відвертаюся, і він прям пригає з цієї, ну, на мене.
Рвані рани на спині та психологічна травма. За словами Любові Кіракасьян, без причини на неї напала кавказька вівчарка в одному із парків Дніпра. Жінка каже, господарі не змогли втримати тварину. Врятуватися вдалося завдяки чоловікові.
Вона починає його якось хоч, але в неї ні повідця, ні намордника, ну зовсім нічого. Вона навіть не крикнула його ім'я, щоб зупинити цю собаку.
Любов Кіракасьян додає, після нападу подала заяву до поліції на власників тварини. Сподівається, що господарів притягнуть до відповідальності.
Тут проблема не з собакою, а проблема з хазяївами, які нічого ніяким чином не воспитували цю собаку, а тренувати треба дуже серйозно.
Власниця собаки Наталія Семенченко каже, попереджала подружжя не чіпати тварину. За її словами, чоловік Любові Кіракасьян проігнорував застереження, тому собака і напав.
Он взял руку Любы и потянул к собаке. Собака срывается с этого стола и побежал. И он ее толкнул в спину и побежал дальше. И потом ее мой муж поймал. Но потом мы пытались отмыть кровь, все, она не обмывалась очень сильно.
Наталія Семенченко розповідає, після інциденту чоловік повернувся вже з рушницею.
Он подошел и прямо перед клеткой начал его заряжать. Я подошла и стала перед ним, чтобы он... Я начала кричать: не стреляй. Говорю, давай поговорим, давай решим этот вопрос. Он наставил на меня ружье вот так прям в живот. И он сказал матом: уйди, или я выстрелю в тебя, но потом все равно застрелю собаку.
Власниця вівчарки каже, прикладом від рушниці він травмував її чоловіка.
Мусорку, большая собака, он забился за эту.
Також, за її словами, він порізав собаку ножем.
Вот на столе следы крови, но это уже засохшая неделя прошла. Вот Он просунул между, и он ему попал в рот, резанул рот. Но собака сразу отскочила, но его это не остановило. Он продолжал и продолжал кричать матом.
Власниця вівчарки Наталія Семенченко разом зі своїм чоловіком зняли побої та подали заяву до поліції. Жінка каже, справу вже зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Наразі обидві сторони конфлікту чекають на висновки правоохоронних органів. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
З першого вересня Укрзалізниця запустила новий сервіс – онлайн-бронювання вагону для осіб з інвалідністю. Голова громадської організації «Рух без меж» Юрій Понькін неодноразово користувався інклюзивним вагоном. Тож каже, тепер замовити його буде простіше.
Щоб замовити спецвагон, треба було їхати особисто на вокзал, писати заяву. Інколи це досить важко і в умовах Кривого Рогу місто велике. Транспортна розв'язка не досить ідеальна, було дуже накладно. Я просив або родичів, або друзів. Навіть з появою онлайн-бронювання звичайних квитків, так, це вже стало е, доволі простіше. І зараз людям, особам з інвалідністю, е, це дуже спростить.
За словами менеджерки соціального напряму А Т «Укрзалізниця» Єлизавети Кравець, скористатись таким вагоном можуть люди з інвалідністю першої групи, діти та особи на крісло колісних разом з супроводжуючими.
Заявку слід подати не пізніше, ніж за три доби до подорожі. Щоб це зробити, слід зайти на сайт Укрзалізниці, там ви знаходите кнопку «Замовлення послуг», і там першим пунктом буде замовлення спеціального вагона для людей з інвалідністю. Там потрібно подати заявку, потрібно заповнити анкету, і основний пункт – це додати скан-копію або фото посвідчення. І впродовж доби ви отримаєте відповідь на електронну пошту.
Далі залишається викупити квиток в касі. Це можна зробити не пізніше, ніж за годину до від'їзду поїзда. Загалом в Україні п'ятдесят інклюзивних вагонів, каже Єлизавета Кравець. Він має одне просторе безбар'єрне купе, яке розраховане на дві людини, каже начальниця поїзду Тетяна Ібрагімова.
При посадці в інклюзивний вагон у нас є пандус, який розгортується для швидкого Підняття сюди людини з інвалідністю. Здоровий зручний тамбур, де може розвернутися колясочка на колесиках, дуже здоровий зручний е, коридор.
Ці вагони можна прикріпити до поїзду на будь-який напрямок по Україні. У дві тисячі двадцять третьому році було п'ятсот п'ятдесят замовлень на інклюзивний вагон, а сервісом онлайн скористалися вже семеро людей. Тетяна Гринберг, Поліна Паламарчук та Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.